Фактично, моє питання попереджуєте, бо якраз березень, квітень – це ті місяці, про які дуже багато говорили і західні аналітики, експерти, і наш очільник ГУРу теж про березень дуже-дуже багато планів робив. А загалом, от, власне, виходячи з того, що ми бачимо на зараз і на лінії фронту, і по тому обладнанню техніці, по тій допомозі від партнерів, яка до нас надходить, їде, їде, вибачте, ваші очікування, от ваші які прогнози, яким буде березень, яким буде квітень, яким буде травень, яким буде ця весна дві тисячі двадцять третього року?
Справа в тому, що я бачу, що наше командування готує частини для того, аби ми їх, ну, різко посилили якби наші спроможності на певній ділянці і підготували не просто прорив там п'ять кілометрів, да, а виходить на от оперативні простори, тобто проривати лінії і там, де вже пусто, швидко-швидко наганяти. Тому е, відповідні підрозділи готуються. Е, ми підготували, у нас відбулось велике розширення от безпосередньо цих от останніх там півтора місяця, я цим і займаюсь в тому числі, то ми от уже в березні там заступаємо, у нас там нові наші структури, які займаються там новими засобами. Заступаємо вже на, на використання. Я переконаний, що березень буде рекордним по кількості дохлих ваньок, в тому числі, якби і ми тут непогано долучимося.
Ну, от. Ну, то, власне, так, от дев'ятсот тридцять за минулу добу, також ми бачили у минулому місяці рекорд, коли було більше тисячі за добу. Тобто, фактично, зараз ми кожен день бачимо величезні втрати в особовому складі.
У них динаміка в середньому йде сімсот сімдесят дохлих ваньок за добу, но, як ви правильно зазначаєте, вона зростає, і тому березень точно буде рекордним. І до чого я це кажу? З того, що я бачу, ми зараз технологічно їх, хоча вони теж не стоять на місці, вони багато чого цікавого роблять, у них з'явився окопний РЕБ там і так далі. Но в плані технологій, навіть без союзників, те, що роблять наші виробники, те, що, скажімо, там по безпілотних ударних пристроях, то навіть ваньки брали за голову, вони казали, що от нам там готується дуже багато якби смерті. Це є правда. Тобто ми в плані виробництва різних от ударних дронів їх сильно переганяємо. І це, звичайно, дозволяє нам компенсувати нестачу е, снарядів і нестачу навіть просто стрілецького озброєння, тому що в Збройних силах є навіть з цим уже проблеми. От. Але от цими технологіями ми їх прикриємо, тому що це точніше, це дешевше, це масово. І я думаю, що вже от предтечею цього квітневого такого веселоща, які почне Збройні сили, от стане навіть уже кінець березня, буде дуже-дуже цікаво, багато подій на фронті. І у них, звичайно, вони посипляться від цього. У росіян від цього буде паніка, тому що у Пригожина вже паніка, що вже казати про чмобіків. Тому е, я думаю, що коли ми дочекаємося ще якихось е, уже введення в стрій там важких е, цих танкових частин, ну це вже буде як вишенька на тортику, а вже й до того якби поступово за рахунок БТРів, за рахунок от снарядів, за рахунок безпілотників ударних, Збройні сили вже почнуть дуже сильно перемалювати противника, він і ну фронт почне дрижати. Їх багато, але це число не грає ролі, коли відбувається просто масове ураження на якійсь ділянці, вони тоді посипляться. Я думаю, що е, <coughs> ну от Все показує на те, що ці от весняні сценарії, я не знаю, що би їх зараз спроможне зупинити. Навіть якщо Китай би щось їм там постачав, хоча нічого не постачає поки що, то ну це ж поки все розгорнеться, тому, схоже, українську весну не спинити.
Угу. А, так, до речі, дійсно, українську весну не спинити. Я так розумію, що вони зараз основний розрахунок якраз на кількість на цю і роблять, так, що вони саме кількістю намагаються втриматися.
Повністю. Повністю, повністю вся динаміка втрат росіян, вже починаючи, мабуть, там з жовтня місяця по зараз березень, е, зростає кількість е, особового складу, який е, дохне, і зменшується кількість е, втрат е, бронетехніки, артилерії, броньованих бронемашин, і в тому числі <laughs> зростають втрати авіації, тому що вона заміняє е, артилерію. Тому фактично, е, по, по застосуванню там різних типів озброєнь, е, ми бачимо, що у них номенклатура кінчається по дуже багатьох речах. Навіть те, що вони там чіпляють ось якісь авіаційні гармати, кулемети на мотолиги М Т Л Б, це теж показує, а що, звичайних уже зенітних установок немає, і видно немає, або снарядів до них немає. Це війна на виснаження. Вона реально така, ну, не, не на жарт на виснаження. Нам теж зараз складно. Но ми та розуміємо, що у нас працюють якби наші партнери, тому що ми, ми спільним фронтом стоїмо, а на Росію працює, хто на Росію працює, тільки дохлий Ванька. Тому, ну, звичайно, так вони довго не протягнуть. Це буде до певної межі тривати. Є якби невразливість Росії, висока такий от у них порог до втрат. Но це ж є певний лише порог, а коли ми його переступимо, так і все. Тому зараз в даному випадку, ну, ми, ми бачили, як Путін реагував ще на перших чмобіків, коли зустрічався там з цими матерьмі там і так далі їхніми, от, і збирав цих кукол, щоб вони там були говорящими головами, типу від матерей. Так це ще тоді було. Тобто вони тоді за це переживали. Що вже казати зараз, у них, ну, фактично зброя Росії, слать Ваньку на убой і приховувати інформацію. Максимально, це самі їхні військові навіть кажуть, що наша задача, якби, в будь-якому випадку зайняти позицію любою ціною, і головне, щоб бойці не знали, що там як, тому що наша задача виконати, виконати якби, захоплення, і треба, щоб було мінімум інформації про втрати, мінімум інформації між бійцями комунікації, справді ж забираються телефони, ну і отак от просто гнати цю масу на убой, но маса, якби, це така собі штука, е, тим більше в двадцятому столітті, так чи інакше все одно інформація просочується, і, ну, е, зараз ми чув оцінки керівника ГУР Буданова, да, що Росія вже е, на межі знаходиться багатьох своїх от параметрів, е, там, ресурсів і резервів, людських, технічних, і вони не спроможні навіть затягнути цю війну на сильно довго. Вони зараз хотіли якісь перемир'я зробити, але ну, і ніхто на це не йде. А в принципі, е, вони по цих речах вичахуються швидше, чим можна було б цього очікувати. Тобто, ну, скажімо, третя хвиля мобілізації, якщо у них вона почнеться масово, так я не знаю, чи вони їх будуть озброювати, це вже навіть калашники будуть ржаві. Тому, ну, позитивно це виглядає. Це тяжко, тому що все одно цього бидла багато, но, скажімо, значно краще, чим можна було б очікувати, вони обсипаються.
А так, звичайно, що так розумію, що багато чого ще нам буде неприємного і важкого попереду, ну, але ми вже бачимо, власне, що може ворог і як це все на фронті взагалі працює. Працює, бачу, здебільшого все ж таки на нашу перемогу. Пане Євгене, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Повертайтеся з перемогою. До наступних зустрічей в нашому ефірі. Євген Карась, військовослужбовець Збройних сил України, до нас, нагадаю, долучився. Раптом хтось не впізнав.